Які повинна пити кожна жінка. Та збережіть це відео, тому що це база для нашого жіночого здоров'я. Якщо постійно не маєш енергії, поганий сон, випадіння волосся, суха шкіра та висипання, швидше за все, організму просто не вистачає базових вітамінів. Існує 4 добавки, які кожній жінці варто приймати щодня. По-перше, це омега-3. Це просто must have для нашого жіночого здоров'я, тому що вона чудово підтримує серце та судини, покращує стан шкіри і волосся, допомагає мозку та пам'яті, знижує запальні процеси в нашому організмі і реально покращує настрій та стан під час ПМС. Якщо в додаток ви їсте мало риби, омега-3 обов'язково потрібна вам в організмі. Другий – це магній, вітамін спокою. Якщо нерви уже не витримують, важко заснути, постійна втома, судоми, вам точно не вистачає магнію. А саме магній допомагає тілу розслабитись, налагоджує сон та підтримує нашу нервову систему. Третій – вітамін D3. А саме він відповідає за наш імунітет, впливає на жіночі гормони, підтримує кістки, покращує настрій. Якщо ви постійно відчуваєте втому та виснаження, перевірте рівень вітаміну D3. Четвертий – колаген. Це вже про нашу красу, тому що колаген покращує шкіру, робить її зволоженою та пружною, зміцнює волосся та наші нігті, підтримує суглоби. І чим старшими ми стаємо, тим більше його потребуємо, тому що виникає дефіцит в організмі. Якщо хочеш дізнатися, які вітаміни краще приймати, щоб вони дійсно засвоювалися в організмі і був той самий результат, напиши мені слово «вітаміни» в коментарях, і я надішлю тобі інформацію.